Колись давно в Єрусалимі подія дивна сталася, Господь явив себе у силі, на землю Дух святий послав, і учні, що зібрались разом. Він духом всіх там охрестив, вони раді. Дух святий підбадьори тебе, дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене, дух Святий буде вчити тебе, дух Святий напомнить тебе, Дух Святий нас назустріч Христом. Підійме у силу Божу зодягнувшись, учить апостоли пішли звіщати вістку про спасіння людей до Бога привести у чудесах знаменах дивних, Господь себе там проявляв. О любий брате, сестру нині, чи дух святий ти вже прийняв, дух святий підбадьори тебе, дух святий полікує тебе, дух святий попровадить тебе і мене. Дух святий буде вчити тебе, дух святий Помни тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме. Дух Святий підбадьори тебе, дух Святий полікує тебе, дух Святий попровадить тебе і мене, дух Святий буде вчити тебе. На тебе, Дух Святий, нас назустріч Христом підійме.